Вітаю! Ми продовжуємо готуватися до ЗНО разом. Але сьогодні в нас трохи незвичний випуск. Я розповім вам одразу про три об'єкти, які входять до переліку ЗНО. А саме, Вірменський собор, каплицю Боїмів та собор Святого Юра. Я ж нагадую, що ви на каналі School TV, і ми починаємо. Перший герой нашого відео знаходиться поряд з монастирем Дешо.
Ах, если бы не так торопился, если бы не гнался за одним человеком!
Так вот, господин Торопыга, меня вы найдете, не гоняясь за мной, слышите?
Где именно, не угодно ли сказать?
Возле монастыря Дешо в двенадцать часов дня.
Я буду там, сударь.
И смотрите, не опаздывайте. Однако полдень, где же эти лодыри?
Ваш первый секундант, господин Портос? Господин Арамис?
Эй, мушкетеры! Вы собирались здесь драться? А как же с эдиктами, запрещающими дуэли?
Пізнати дворик Вірменського собору у трьох мушкетерах можна завдяки дерев'яній різьбленій капличці Голгофа, яка збереглася й до сьогодні.
Комплекс Вірменського собору – це один із найдавніших та найсамобутніших ансамблів у багатій архітектурній спадщині Львова.
Збудував його архітектор Доренг у другій половині чотирнадцятого століття. В подальшому будівля неодноразово перебудовувалась, а вже після пожежі тисяча сімсот дванадцятого року внутрішнє оформлення взагалі набуває барокового характеру. Зараз інтер'єр Вірменської церкви складають багато оздоблена мозаїка та живопис на релігійні сюжети. Нині Вірменський собор Успіння Пресвятої Богородиці у Львові є пам'яткою архітектури національного значення, що належить до світової спадщини ЮНЕСКО.
Зараз я знаходжуся на площі Кафедральній один. Перед вами одна з пам'яток сакральної архітектури – каплиця Боїмів, яка збудована ще на початку сімнадцятого сторіччя.
Колись під цією каплицею зберігалося поховання львівських патриціїв з Угорщини, сім'ї Боїмів, але зараз існують тільки теорії щодо їх розташування. Що стосується стилю каплиці, то фахівці вважають, що це найхарактерніший взірець північного маньєризму в Україні. Найяскравішими прикладами маньєризму в Європі є Палаццо Те у Мантуї та бібліотека Лауренціано у Флоренції.
Однією з особливостей каплиці є фігура Ісуса Христа.
Підніміть голову вгору, і ви побачите на куполі фігуру Христа, що журиться. Скульптура може здатися вам трохи незвичною, тому що, на відміну від усіх сидячих зображень Ісуса Христа, тут він спирається щокою на ліву руку, а не на праву, як це буває зазвичай. Проте є на що подивитися не тільки ззовні, а й всередині. В цьому ви можете переконатися, відвідавши знамениту пам'ятку архітектури або перейшовши за посиланням у закріпленому коментарі. Щоб вгадати наступний об'єкт, який нас цікавить, за невеликою традицією цього випуску, достатньо подивитися тільки на його адресу. Площа Святого Юра, номер п'ять. Собор Святого Юра до дві тисячі п'ятого року був резиденцією глави Української греко-католицької церкви. Історія цього місця веде свій початок з другої половини тринадцятого століття, коли князь Лев Данилович, нащадок засновника міста короля Данила Галицького, зводить на цьому місці перший дерев'яний храм, освячений іменем святого Юрія. Фундатором нинішньої катедри став митрополит Атанасій Шептицький. В тисяча сімсот сорок п'ятому році проєктантом і будівничим Свято-Юрського храму став німець Бернард Меретин. Після його смерті будівництво закінчив Клеменс Ксаверій Фесінгер в тисяча сімсот шістдесят четвертому. Також немало митців приклали свою руку для оздоблення собору. Так, на фасаді знаходяться скульптури роботи Пінзеля, інтер'єр прикрасили роботи скульпторів Себастьяна Фесінгера та Михайла Філевича, художників Луки Долинського та Юрія Радивилівського. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року собор разом із ансамблем історичного центру Львова належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобався цей випуск, ставте вподобайки та переконайтеся, що ви підписані на School TV. До слова, відео зліва теж про дві пам'ятки Львова – Чорну кам'яницю та кам'яницю Корнякта.